Привіт знову! Маєш клопіт з утриманням документів у порядку? Я знаю, як це бентежить. На щастя, у M-Files є багато рішень для згрупування ваших документів, і я збираюся вам їх показати. Цього разу ми розглянемо колекції документів і те, як їх створювати та використовувати. Готові вирушати? Слідуйте за мною. За допомогою колекцій документів ви можете об'єднувати документи, якщо вони вже збережені в M-Files. Після того, як ви створите свою колекцію, документи можна знайти за допомогою стрілок зв'язків, і їх ще можна відфільтрувати в переглядах як окремі документи. Отже, по суті, колекція документів – це додатковий набір метаданих, який можна використовувати для об'єднання групи документів із абсолютно різними метаданими. Додати учасника до колекції документів дуже просто. Клацніть правою кнопкою миші, перетягніть і завантажте все, як вам зручно. Вибираючи останню версію, користувач автоматично бачить оновлену версію, коли документ змінюється. Це параметр, який я використовую найчастіше. Наприклад, у своїй колекції документів для всіх піктограм, які я використовую для цих навчальних відео. Я хочу завжди знаходити найновіші, коли створюю нові відео. Це був би не перший раз, коли мій колега оновлює їх. Якщо ви виберете певну версію, колекція завжди вказуватиме на цю конкретну версію. Це той параметр, який я б використав, коли групував разом конкретні піктограми, які використовуються у конкретному відео. Незважаючи на те, що мій колега вносить зміни, колекція з конкретними версіями завжди вказуватиме на ті, які я використовував у конкретний момент. Тоді як додавати учасників до колекції документів легко та просто. Видалення учасників вимагає додаткових кроків. Ви можете видалити учасника лише після вилучення колекції документів. О, і не забудьте повернути їх знову, коли завершите. Трохи про дозволи колекції. Дозволи колекції документів не впливають на видимість документів, які вона збирає разом. Ви це вже знали. Хіба це не чудовий спосіб охайно згрупувати ваші документи? І це ще не все. Тож перегляньте наступне відео, щоб побачити, що ще ви можете зробити з M-Files. Я буду чекати на вас там.